Друзі, всім вітання! Вітаю вас на нашому YouTube каналі Авто пригін з Європи, four AUTO. Ми знаходимося місто Радивилів, Рівненська область. Також у нас нова поставочка OPEL COMBO в максимальній базі, в довгій базі. Автомобіль у нас дві тисячі двадцятого року, один і п'ять дизель, сімдесят п'ять кіловат. Автомобіль має пробіг сто сорок сім тисяч, рідний та підтверджений. Також надам він кода. Часом люди не довіряють такий пробіг. Є він код, будь-який сервіс. Без проблем їдемо куди скажете. Також перейдемо до огляду даного автомобіля. У нас один косметичний підкрас, пізніше покажу професійним прибором. У нас передні, задні парктроніки, противотуманні фари. У нас в дуже гарному стані капот, бампер, немає сколів по автомобілю. Дуже збережений автомобіль. Також у нас багато різних асистентів. Зараз все вам покажу. У нас стоїть шістнадцята резина Michelin в дуже гарному стані, двадцять четвертий рік. Також автомобіль дійсно, дійсно збережений. У нас мертві зони, у нас мультикермо, круїз-контроль, кондиціонер, у нас механічна коробка передач, п'ятиступенева, камера заднього виду, навігаційна система. У нас пробіг сто сорок сім тисяч. Це у нас рідний та підтверджений пробіг. Також у нас передні склопідйомники. Подивіться на стан автомобіля, потолочок вам покажу, дуже все в гарному та збереженому стані. Торпеду, тут у нас такий є ящичок. Там також є ящичок, пізніше перейдемо на другу сторону, вам покажу. Подивіться на стан сидінь, у нас нічого не перешивалось. Руль у нас в оригіналі, він не фарбований. Все в оригіналі. Зараз перейдемо в багажний відсік. Також у нас камера заднього виду. Задні парктроніки, фаркоп у нас присутній. Подивіться на багажний відсік. Таке відчуття, що нічого не возили. Стан дійсно нового автомобіля. Подивіться тільки на стан. Дійсно, автомобіль дуже гарний та збережений. Зараз пройдемо ще з другої сторони, вам покажу. Тут у нас косметичний підкрас сто дев'яносто, сто вісімдесят, сто сімдесят, сто шістдесят б'ється. Все остальне б'ється до ста. Зараз вам покажу професійним прибором, надам він кода. Також у нас камери. Подивіться збоку. Дійсно, автомобіль у нас в гарному стані.
Пасажира місце вам покажемо. Це у нас камера заднього виду. Тут у нас навігаційна система. Кондиціонер. Кондиціонер у нас працює. Подивіться дійсно на стан. На стан дверей, карти. Також на сидіння. Сидіння у нас ні одне сидіння не перешивалося. Зробили легенький детейлінг салону та кузова. Також пройдемося професійним прибором. Зараз по підкрасах вам все покажу. Також пройдемося професійним прибором Profiline. Це остання версія даного прибора. Самий новий. У нас автомобіль весь в рідній, в рідній фарбі. Також у нас є доставка під дім, можливо, когось цікавить, хто не має змоги приїхати. Як бачите, у нас все б'ється до ста. Також нагадаю, це автомобіль дві тисячі двадцятого року, чистий, з пробігом сто сорок сім тисяч. От, надам вам зразу ж і він-кода. Зафіксуйте собі. Для перевірки можете перевірити по всіх базах, немає проблем. Автомобіль у нас з одним косметичним підкрасом. Вам зараз покажу, дійдемо до задньої правої дверки. Так, автомобілі все дуже гарно. Як бачите, шістдесят вісім, дев'яносто п'ять, п'ятдесят дев'ять, шістдесят. Все б'ється дуже добре. Тут у нас б'ється чуть більше сто вісімдесят, сто сімдесят дев'ять, сто дев'яносто, сто п'ятдесят шість, сто вісімдесят вісім. Тут вже сто двадцять б'ється, сто тридцять. Десь оце у нас вони перекрасили. Це не ми красили, це в Європі. Далі все у нас в оригіналі. В принципі, нічого критичного немає. Тож, приїжджайте до нас на тест-драйв. Без проблем все протестуємо. У нас автомобіль розмитнений та сертифікований, готовий до постановки на облік. Також зараз ми заведемо автомобіль, послухаємо, як працює у нас мотор. Також ми ним проїдемось, все вам покажу. Працює кондиціонер, всі функції. Покажу вам мотор. Зараз послухайте, як працює мотор. У нас все чистенько. Ніде в нас немає ні путьоків, ні лишніх звуків. Зараз послухайте, як працює мотор. Мотор працює як часики. Так, мотор у нас працює рівно, все у нас гарно, чисто, збережено. Автомобіль не має у нас корозії, ржавчин. Як бачите, все в дуже гарному стані. Також зараз проїдемося даним автомобілем. Проїдемося даним автомобілем.
Пристібнемось. Також пізніше покажу вам, сервісна історія у нас присутня. Митну декларацію, автомобіль чистий, двадцятий рік. У нас все тут працює. Музичка у нас працює, камера заднього виду у нас зверху, вона також працює. Тут парктронік. Кучу багато різних функцій у нас. CarPlay, Android Auto, без проблем можете підключитися собі з телефона, перенести всі дані. Також у нас навігаційна система у нас працює. Пробіг у нас рідний та підтверджений. Кондиціонер добре працює. Люба кнопочка у нас працює. Світло у нас працює. Також зараз проїдемося даним автомобілем. Дуже добре у нас працює мотор, рівнесенько, коробка без проблем, переключається, немає ніяких толчків, ривків. У нас добре все працює. Тож, кого цікавить даний автомобіль, ціна даного автомобіля тринадцять тисяч п'ятсот доларів, розмитнений та сертифікований. У нас автомобіль в довгій базі, один і п'ять дизель, сімдесят п'ять кіловат, з пробігом сто сорок сім тисяч. Підтвердженим та перевіреним. У нас круїз-контроль, всі кнопочки, музичка, все працює, Bluetooth у нас також є в даному автомобілі. П'ятиступенева механічна коробка передач. Автомобіль у нас сімдесят п'ять кіловат, до речі, добре їде. Це я навіть на п'яту зразу переключимо. Коробочка переключається без проблем. Також у нас автомобіль чистий дві тисячі двадцятого року, дві дати двадцять двадцять. Також у нас є ВІН-код, фіксуйте собі для перевірки, перевіряйте, кого цікавить. Сервісна історія у нас також присутня. Всі сервіси, все, все робилося. Останній сервіс у нас сто тридцять вісім тисяч зафіксований. Тут рідний підтверджений пробіг, він код я вам надав. Перевіряйте для перевірок, все, все є. Ціна даного автомобіля тринадцять тисяч п'ятсот доларів, розмитнений з сертифікатом. Автомобіль дві тисячі двадцятого року, сімдесят п'ять кіловат, один і п'ять дизель, сто сорок сім тисяч рідного та підтвердженого пробігу. Також у нас можлива доставка під ваш дім. Прошу підписатися на всі наші соціальні мережі. В майбутньому багато автомобіль привозимо. Також викладаємо в соціальні мережі, Telegram, саме більше автомобілів Telegram, саме швидше закидаємо в Telegram, Instagram, Facebook, всі соціальні мережі у нас присутні.
Тож, кого цікавить даний автомобіль, звертайтесь, надам більше інформації. Всім до зустрічі.